Усім добрий день! З вами Хаю-Хай! З вами я, Andry Sovyak. А також усім добрий день! А правда, що у Контрсіті вас запевнило, хто такий АОЕ Моль? Зараз я вам його покажу. Вот. О, він є на першому місці у Контрсіті. Це є читак, який може порвати пікрамага легко. Він є дев'яностий рівень. А вас запевнило, а звідки моль взявся? Якщо я за спеціальним дослідженням пошукав його у контактах і однокласниках, його там нема. А він є у тому, як це називається, у gmail крапка ru. Він грає у електронній пошті, але там теж є Контрсіті. Він є дуже загадковий у Контрсіті. Хоч із ним і грають, та він майже ніколи не відписує. Він дуже секретний. Тому, якщо хочете більше таких подібних відео і знаєте, хто це є такий АОЕ Моль, з якої він країни, де народився, де живе і скільки років грає Контрсіті, пишіть в коментарях. Також ставте лайк на мій канал і підписуйтесь на мій канал, щоб було більше таких от відео. Що ж, з вами був я, Andry Sovyak. Ми досліджуємо АОЕ Моль. Всім до побачення!